Шановні колеги, розпочинаємо комісію земельних питань. На порядку денному у нас одне питання про надання управлінню капітального будівництва Білоцерківської міської ради права користування чужою земельною ділянкою для забудови суперфіцій з кадастровим номером 321 03 50 03 01 а 012 0106 за адресою вулиця Росьова, 17Б, місто Біла Церква, Білоцерківського району. Леся Васильівна, ви скажете якісь пару слів, що там треба нам? Школа зміна — це під будівництво урбан парку, так ми розуміємо?
Для будівництва нове будівництво дитячих спортивних майданчиків, реконструкція спортивного майданчика з синтетичним покриттям і нове будівництво відкритої площинної споруди для фізкультурно-оздоровчих занять.
Є пропозиція винести на сесію. Хто за дану пропозицію? Одноголосно дякую. Да.